Ой. Ой, який він міцненький. Дивіться.
Так, перший, давайте. Отакі є маленькі грибочки. Але ми їх не будемо брати. Нехай вони ростуть. От вони. Ох, гарний. Гарненький. О, такий грибочок. Ще один. Ви знайшли там? Отакий ще у нас.
Так, скажіть, що сьогодні яке в нас там? Один.
11. Сьогодні 11 серпня. Четвертий день грибовелю. Опа, є таке діло. <laughs> Там ще один.
Ага. А, он іще один.
А, о, бачите, ще один там. О, тут ще один у нас.
Де? Так, тут, мабуть, не один, Юра.
Там треба зірвати пломбу. Він запломбований, бачите? Цю пломбу ми зриваємо. Все. Розпломбований.
Так.
Такий.
Ось. І у нас такий. Ага, да. Так.
Опа.
Так. І. Угу. Так.
Є.
Так. Бачу. Я бачу. Ой, це взагалі такий.
Ну. Давайте ставте зразу сюди в пакет.
Ні, фотографуйте.
Ага, все. Добре, добре. О, який. Ух.
Так. <laughs>
Так. Що тут у нас по антуражу? А, тут два, дивіться.
Он, да, от ж я бачу. А оце такий здоровенний.
Так, давайте ви тримайте, а я вже буду цим займатися. Ні, а цей здоровенний.
Ні, це вже навіть нам не годиться для.
Так.
Тут один. Витягуйте його.
А тримайте.
Так.
І зараз ще я щось.
Ні, от сюди, от сюди, от сюди.
От сюди.
Так.